Останнім часом ви багато питаєте, де краще всього працювати. Так ось, я зробив топ п'ять підбірку, як на мою думку, де краще працювати. Але, друзі, якщо у вас є варіанти краще, ви можете написати про них в коментарях. Ще хочу нагадати, що сьогодні останній день розіграшу. Я розігрую вісім автомобілів на нуль п'ятому сервері. Тому, друзі, хто хоче і має бажання, приймайте участь. Вам потрібно підписатись на мій ютубчик та підписатись на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть під цим відосом. Сідайте зручніше і приємного перегляду. І також не забувайте на старті вводити промокод FISHER, який дасть вам чудові бонуси на старті. Так, хлопці і дівчата, наступна роботка в нас — це робота будівельником. Зараз ви зрозумієте чому. Ця робота дуже сильно залежить від вашого рівня. Тобто, чим більше рівень ви власний маєте, тим і більше будете заробляти. Вона, в принципі, не складна. Все, що потрібно, це просто тикати мишкою, бігати, брати мішочок в руки. Ось так, так, чик-чирикс. І ви, получається, біжите, несете на кучу. Також цю темку ще можна якось тут, оп, багать, типа. О, бачите, коли так спригнув, у вас багається мішочок, і ви можете тепер навіть швидше передвигатися, саме пригати. І отак от сюди ляпс, і ви отримали три тисячі п'ятнадцять гривень. Тепер, братва, зараз ікс два нема, і навіть в мене нема премки. Якщо це все помножити на ікс два і додати премку, то це буде більше шести тисяч за, ну скільки, одну хвилинку? Тобто за годину можна фармити нормальний кеш. А якщо будете бігати швидше і більш уважніше, то зробити на цьому можна буде набагато більше. Все, що потрібно, це так мишечка і клас, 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 мішочок біжим, забираємо. І все, в принципі, братва, робота дуже легка і дуже прибуткова. Цій роботі я б поставив би десь ну вісім з десяти, тому що складність мінімальна і, в принципі, не треба велика концентрація. Можна паралельно слухати музичку, кайфувати або фільмець дивитися, і буде все з кайфом. Якось отак. До речі, тут можна ще й непогано досвід підфармити. Виходить, що сто двадцять досвіду буде за одну ходочку.
За п'ятнадцять минут виходить сімдесят к.
сімдесят ка?
Ну, около того. Да.
Поняв, все.
По ікс два виходить за п'ятнадцять минут сто сорок.
У, та ти що, це, кстати, приємно.
Ну, в тебе плюс-мінус має бути тисяч вісімдесят п'ять дев'яносто за п'ятнадцять.
Ага, то ще рівень більше, да?
Там те, що більше.
Пані та панове, наступна робота — це в нас мисливство. Як ви зрозуміли, це легендарна робота, яка вже давно нас переслідує, яку ми відкрили ще для себе до два нуль, коли неї апнули. Це просто насолода, типа, я дуже багато в свій час просидів на мисливстві, качнув максимальний рівень рушниці. Я робив це, правда, відразу кажу, за карбованці, ви теж, в принципі, це можете зробити, або самостійно вкачати. Вирішувати тільки вам. Прокачати рушницю вартує не всі гроші світу, тому це кожен може зробити. Для цього вам потрібно купити рушницю, як умога найкращого рівня, і патрони. Все, що вам потрібно, це отак от ляпс патрончики і оцих. Максимальна кількість патронів — це сорок п'ять. Купуємо, якщо я не помиляюся, я вже так давно цим не займався, правда. Після цього добратись, короче, на мисливські угіддя. Заходимо в мисливські угіддя, і тут нас уже очікують наші тваринки.
Братва, тут на чолаксі, на розслабоні, під фільмець можна фармити спокійно п'ятсот тисяч в годину, я думаю, це мінімум. Якщо, як там кажуть, госпожа удача повернеться до вас кращою стороною, то, то ви зможете нафармити набагато більше, саме якщо вам будуть випадати більш дорогі речі, такі як ікла, шкури і тому подібне. Рога оленя теж дуже сильно ціняться, тому це прибуткова робота. Рекомендую кожному подивитись і спробувати себе в цій роботі. Це непоганий варіантик для того, щоб підзаробити. Знову ж таки, вкладення тут е, можна без вкладень, але буде фарм набагато менший. Якщо на максимальному рівні рушниця і патрони, то зможете нормальний кеш фармити. Ставлю цій роботі сім з десяти. Е, поясню, чому сім. Ну, тому що робота вже старенька. Е, не зовсім, можливо, актуальна, але доволі ще прибуткова. Тому можна заробити на цьому непогано теж. І ще одне, чуть не забув, братва, з полювання, з полювання обов'язково, якщо ви щось зловили там, ой, точніше, якщо ви щось там здобули, якісь рога оленя, або шкуру, або м'ясо, це все ви приїжджаєте на центральний ринок і продаєте ось тут скупнику. Як бачите, зараз ціни не найкращі, але в цілому, ну, я б тут навіть продав би щось. Роги краще всього продавати по тридцять тисяч, ікла також тридцять тисяч. В цілому, це топова ціна, як на мене. М'ясо. М'ясо в ідеалі по чотири тисячі, шкури теж в ідеалі по чотири тисячі. Ну і все. В принципі, тут все максимально просто. Також відійдемо трохи від теми робіт. Ви спитаєте, де ж іще брати бабки, так хочеться дуже сильно нафармити. Братва, нафармити прийдеться все одно ручками. Тому рекомендую після того, як ви починаєте збирати вже велику кількість грошей, купити собі якусь машинку, понятно, туди-сюди. І особисто рекомендую придбати якийсь бізачок. Особисто я владію бушечкою, і вона мене зараз дуже сильно кормить, а саме в неділю я отримую десь лямчиків так тридцять, точно, це в принципі мінімум. В цілому я в принципі не жалуюсь. Як бачите, ось така статистика. три три, чотири три, три три, два чотири, три три. Ну, ця неділька, бачите, вже якось не дуже пішла. Минула була прям чудова. По п'ять мільйонів кожного дня була фіночка. Тому майте на увазі, братва, топовий бізачок можна також ціпити і на зльоті. Так що от таке діло. Отак от бабусики просто сняв в моменті і поїхав собі по ділам. Нажимаємо навігація, відкриваємо роботи, і у нас з'явилась нова робота. Поле сонячних панелей. Зараз подивимось, що це нам принесе грошей. На ній можна працювати хоч з першого рівня, тому let's go дивитися, скільки бабусиків нам це буде приносити. Дуже цікаво глянути. О, боже, скажіть мені, будь ласка, коли я навчусь їздити? Напевно, ніколи.
Понаставляли цих столбів, що їздить нереально.
Розробники, зупиніться, будь ласка.
Хватить добавлять столби.
Бо я не можу хасанити. Так, нова робота, let's go. Куда? Куда? А ну-ка. Да, друзі, бачите, ви підбігаєте до панелі і починаєте працювати. Потрібно спочатку неї витерти. Давайте зараз подивимося, як це все працює.
Так, ну дивіться, в принципі, це було дуже легко. Ми протерли і отримали тисячу двісті гривень. Я вважаю, що це непогано. Під час ікс два це буде дві тисячі чотириста. Ну, в принципі, тут і завдання не важкі. Ось дивіться, такі оп. Цікаві нові схемки можна крутити, вертіть. Непогано. Все, easy. Братва, для новачків це топ робота, тисяча двісті гривень. Стоять просто мишечкою водить та з'єднувати провода. Ну це ж вообще easy, братва. Так що беріть на заміточку, топова робота виходить. Гроші, правда, не супер великі, але все одно непогано. Шкода, що вона тільки дає гроші, а досвід не дає, на жаль. Тому з першого рівня, якщо вам треба підфармити бабки, приїжджайте на панелі і працюйте. тисячу двісті гривень ще капнуло. Та ти що, це чинозис саунтрезис. Займається все діло, ну десь секунд тридцять, напевно, одне завдання. Тому на калькуляторі можете помножити приблизно, скільки ви будете отримувати. Я думаю, що це непогані гроші для новачка. Все, братва, easy! Просто в моменті бабусики заробили. Все, летим. Летим дивитися наступну роботу. Так, братва, наступна, наступна, як на мене, одна з топових робіт. На жаль, в мене нема свого особистого огороду, але якщо ти уже багатий мужчинка і хочеш заробляти ще більше, рекомендую взяти тепличку. Зараз поясню чому. Дивіться, друзі, ось у вас, ви забігаєте, у вас є тут сорок грядочок, їх потрібно обслуговувати. А саме купляти насіння, купляти добриво, купляти воду і все це сюди завозити і вирощувати. Дивіться, за годинку ви можете фармити плюс-мінус, по словам інших гравців, за годинку можна фармити приблизно один мільйон. Поняв, поняв, друг. А що на городі лохінку, да, фармиш?
Ну да.
І що там в тебе виходить?
сорок грядочок. М, За час, ну, та й за час там воно там з п'ятдесят хвилин росте. За час виходить, грубо говоря, мільйон, лям триста. Ну, за, звісно, по скільки продати. Якщо по тринадцять к продати, то лям триста. Чистими це, я не знаю, скільки це буде там десь считати надо.
Порядочно, порядочно.
Десь дев'ятсот к чисто.
Порядочно, поняв. Спасибо, спасибо за інформацію, спасибо.
Там таку в день по чотири.
Тому, друзі, якщо у вас є можливість купити або взяти в оренду, також майте на увазі, якщо ви не можете придбати повноцінний огород, ви можете його взяти в оренду. Тобто інший гравець може здати вам свій огород в оренду. Ви можете вирощувати там лохинку. Зараз, в принципі, всі цим займаються. Вам потрібно виростити лохинку, це займе вас десь приблизно годинку, а можливо і дві, якщо вирощуєте сорок грядок одночасно. І в Михайлівці ось тут є ось такий Дмитро. Дмитро скупає у вас ці всі речі. Як ви бачите, лохинка коштує дорожче більше всього. Максимальна ціна на лохину, якщо я не помиляюсь, там тринадцять чи шістнадцять тисяч. Тобто порахуйте, якщо ви за годину фармите більше ста лохини, то це дає вам змогу заробити один лям. Але не забувайте, що вам потрібно буде витрачати гроші іще на всякі добрива, насіння і тому подібне. Сапочку. Також рекомендую купити мотоблок, що пришвидшить вашу роботу. Але це по бажанню, тому що він коштує закарбованця. Особисто я купляв, і він прямо в моменті в, одну, в один клік е, Відразу вспахує грядочку, так що це корисна штука. Давайте подивимось по цінам. Ціни зараз тут стоять дуже демократичні. Я коли знімав відос останній про ферму, то я купляв ресурси набагато дорожче. Зараз прям п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, це дуже дешево. І також вам потрібно буде воду купувати в А Т Б. Так що ця робота, робота, ця робота по заробітку, братва, десять з десяти. Але потрібно витрачати час. Хтось любить більш динамічну роботу, типу бігати на будівництві, а хтось, друзі, любить ось такий грінд, типу в садочку в себе. В садочку ви зможете сидіти там собі капчики водить, сидіть, працювати і фармити лохину, а потім по вигідному курсу неї зливати в Михайлівці. Так що, друзі, робота, знову ж таки, повторюся, десять з десяти. Якщо вам подобається, не зволікайте, купуйте або беріть в оренду огород і фарміть бабосики. Це реально робоча темка. І, напевно, остання робота, яка мене більше всього цікавить, це робота пілотом. Вона вам дасть змогу, братва, заробляти теж непогані гроші під час ікс два. Але зауважу, що тільки під час ікс два. Робота не супер важка, але, в принципі, доволі цікава. Я, в принципі, люблю літати, але оці штуки буває дуже важко контролюються. Так що тут акуратненько треба, братва, двигатися. Правда, не робіть, як я, бачите, я по полю проїхав. Це, це, звісно, якийсь нон-РП, але нічого. Щас ми тут отак от, оп, приторможуємо, приторможуємо. Опа, все, посадочка пішла. Очікуємо зараз, поки пасажири загрузяться, і потім будемо взлітати. За рейс ви зможете отримати непогані гроші. Так, друзі, я проїхався і отримав дев'ятнадцять тисяч та чотириста досвіду. Гроші вам прийдуть, коли, відповідно, буде новий пейдей. Але множимо це на ікс два і додаємо ще двадцять п'ять відсотків і отримаємо в районі п'ятдесяти тисяч гривень. Рейс один займає приблизно десять хвилин, не більше. Це, в принципі, мужички, непогана робота, на якій можна працювати. Рахуйте самі, але для мене ця робота непогана. Вона доступна тільки від двадцятого чи двадцять п'ятого рівня. Точно не згадаю, але зможете самі подивитися. У мене, в принципі, все.